Всім привіт! Сьогодні в мене буде дуже важлива, ну як не дуже важлива, а коротше серйозна подія у моєму житті. Тому що сьогодні я буду купляти своє перше власне авто, свою першу тачку я буду купляти, і я вже не можу дочекатися. Ми декілька днів назад туди їздили, це в Рівному місто, у місті Рівне ми туди їздили, дивилися на неї, оприділилися, що машина хороша, що можна її брати. І ось сьогодні ми їдемо її забирати. І в честь цього я розіграю PlayStation 4 на 1 терабайт з 4 топовими іграми, з підпискою, коротше, вся топова комплектація. Якщо ти хочеш цю PlayStation Plus, просто підпишись на мій інстаграм, на мій YouTube і напиши в коментарях, як з тобою зв'язатися. Там інстаграм, телеграм, номер телефону, немає різниці. Easy, просто easy. Умови конкурсу найпростіші. Не треба ніяких 100 спонсорів підписуватись, просто на мій інстаграм, на мій YouTube. Через місяць я виберу рандомним способом переможця. Сам буду вибирати в прямому ефірі в інстаграмі, все буде по-чесному. Так що в тебе є всі шанси. Хочеш PlayStation, виконуй всі умови і, можливо, ти її забереш. Як ви вже побачили по заставці, сьогодні я буду купляти Audi A6 в C6 кузові. Взагалі, я хотів спочатку купляти A4, Audi A4 в B8 кузові 2013-2014 рік, якби трошки новішу за цю A6. Ми навіть у Львові подивилися деякі машини. Ну, я вам скажу, я сів то Audi A4, та якби да, вона новіша за A6, але ну взагалі зовсім не то, типу, не то відчуття, не той клас машин. І потім в мене ще було багато варіантів, думав, може Mercedes Єшку взяти, або Беху п'ятерку в Е60 кузові. Багато машин, навіть Toyota Camry, та взагалі стільки всього передивився відео на YouTube, які можна там, що ламається, не ламається, що надійніше там вообще по салону, по якості. Багато варіантів було. Також довго думав, може Гольфа 7 взяти, Октавію А7. Ну, варіантів купа, машин купа, там всі женуть їх там з Європи, зі всього пригнати, Passat там B7. Порозкинули всі нюанси, всі відмінності, і якби, ну, BMW E60, ну, теж, да, класно, але, ну, порівняно з Audi, я подивився, якось мені Audi більше сподобалося. Mercedes, він мені взагалі оце є, взагалі не подобається. Що по салону він якийсь такий застарілий, там ті кнопки з калькулятора на тому всьому. І зовні також мені не подобався. Довго вибирав між Audi A4, новішою трохи, і Audi A6 трохи старішою. І, коротше, визначився, що будемо брати A6, тому що я коли сів в ту A6, то Якби ти сразу відчуваєш якість матеріалів всіх, як вона їде. А6 це є бізнес-клас, а А4 це вже є клас D. Да, вона новіша, да, якби, ну, якщо брати одну і ту саму ціну, А4 новіша трохи, але це все рівно не є бізнес-клас, це є клас D. А Audi A6, хоч вона і там на 2-3 роки старіша вийшла, але це бізнес-клас. Ти коли сідаєш, ну ти відчуваєш, що це є бізнес-клас. Хто підписаний на мій інстаграм, він знає, що я їжджу зараз на Audi A6, в це четвертому кузові 1996 року. І багато хто думає, що це моя машина, але ні, це не моя машина, це машина мого тата. Я просто на ній якби катаюся, поки татові вона не потрібна. В машинах я особо не розбираюсь, ну в плані там ремонту, то всього я до того взагалі далекий. Оця Audi, що в тата зараз є, він там ремонтує повністю її сам. Ми навіть мотор, пам'ятаю, знімали. Взагалі все від ходової, масла, фільтра, тормозні колодки, все повністю тато сам ремонтує. Тому він мені допомагав з вибором цієї машини. Ми разом з ним їздили, дивилися на неї. І я вам скажу, що ми навіть так сильно не перевіряли цю машину. Ми взагалі навіть під низ не заглянули, що там внизу робиться. Ми просто подивились по кузову, по салону, як коробка переключає, довірилися продавцю. До речі, продавець мене впізнав. Під кінець ми вже там домовилися, що будемо брати. Всі каже, ми вже їдемо, мало їхати додому. І каже, десь я тебе бачив. Я кажу, напевно, на Ютубі. Він каже, о, да, точно, точно. Довіряємося продавцю, що з машиною там все нормально. Ладно, хватить вже говорити. Поїхали за тачкою.
Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both dancing over the dark side. I don't know who you are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots, it makes me feel naughty.
Приїхали ми вже у Рівне, на заправці тут чекаємо мою машину. Зараз цей хлопець має десь під'їхати, блін, вже не можу дочекатися. У мене таке відчуття. Просто, блін, стільки часу збирав ті гроші, скільки часу чекав на ту машину. До речі, їхали на оці Audi A6 2.5 TDI, теж вона нормально їде. А як ця буде їхати, там 3.0 Quattro, 2010 рік. Не можу дочекатися, народ, не можу дочекатися. Де ж він їздить? Всі думають, що подорожувати це дорого. А що, якщо я скажу тобі, що подорожувати можна майже на халяву, в Європу можна літати за 10 євро туди і назад, можна жити в шикарних готелях all-inclusive з величезними знижками. Просто потрібно знати, який промокод вводити, де коли яка акція і коли правильно бронювати. У одному з найбільших телеграм-каналів в Україні є вся інформація. Завдяки Lowcost.ua ти зможеш подорожувати майже на халяву. Посилання в описі під відео. Машинка вже приїхала, от вона стоїть. Audi A6. Блін, яка вона офігенна, це просто пушка.
Тільки що вже віддав гроші, перерахували всі нюанси, які заповнюємо, там ті документи, договір оренди, куплі-продажі. Фух, блін, ну чисто така пацанська тачка. От взяли тільки що машину, там на ній тато їде, домовилися, що на півдорозі ми поміняємось назад, ну зараз я їду на старій, бо татові Audi, тато їде на моїй новій, ну новішій Audi. І на половині дорозі вже я сяду за ту Audi і подивлюся. Я толком на ній, я взагалі на ній не їхав. Тоді ми 10 хвилин проїхалися, і то був минулий власник за рулем, а я на ній не сидів за рулем ні разу. Ну, якраз зараз я на цій Audi проїдуся, я подивлюся, скільки там 14 років різниці, подивимося, наскільки воно буде відчуватися різниця.
Secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are.
Так, ну що, ми приїхали вже на заправку, зараз заправимо нашу ласточку і зараз я вже сяду за руль моєї нової тачки. От вона стоїть.
You are, you are, you are, you are. You got letters sprinkled all over your body. If I join up the dots,
Сів я в машину перший раз. Просто яка тачка офігенна, я не знаю, ну типу, блін. Чекай, я говорю якийсь бред, коротше. <laughs> Блін, моя перша машина, я сижу, я не можу взагалі нічого нормально сказати. Я просто на ній поїду і потім вже розкажу, коли емоції трохи стихнуть. Драйв відпускаємо. Оба, ми їдемо. 60 нажимаю газ. Йо-майо! Та вона летить. Добре, народ, я їду додому. І включуся вже, напевно, завтра, або може, я не знаю коли, але коли відійду і нормально зможу щось розказати. Бо я просто зараз на емоціях, мені все подобається, я взагалі нічого не можу сказати. Зніми екранчик, покажу, диви. Вообще, ну що ти собі переключаєш вліво-вправо, блін, нажимаєш кнопочки. <laughs> Нажимаєш кнопочки. Коротше, я говорю якийсь бред просто на емоціях, на жорстких емоціях. Включаю музику і просто насолоджуюсь.
blocking the exit with your life. You're blocking the exit with your life. Stella, addicted to light. Center, always in the light.
Заїхав в Макдональдс, тільки що з'їв бургера, п'ю какао, дивлюсь на тачку, тільки що, блін, сів в ту машину вже от ніч. Музику, виключив мотор, включив музику, їм цей бургер. І така пісня класно заграла, блін, я так кайфанув. Просто такий зловив кайф. Просто я коли їхав, Взагалі, коли вирішили купувати цю машину, в мене весь час думки були в голові, типу, чи варто мені її купувати, чи то та машина. Бо я думав, вона мені здавалась, ну, типу, застарілою трохи, салон мені застарілий виглядав, типу, Audi A6, якби, старий, ну, не новий кузов, там, ну, 10-й рік, в принципі, якби, 10-й рік не така вже стара, але здавалося мені, що це стара машина, от, всередині салон і ззовні. І весь той час я собі думав, чи варто мені її купувати, чи то саме та машина, яка мені, ну, потрібна. Але коли я сів за неї, коли я дав газу, блін, і всі дурні думки сразу відпали, я зрозумів, що це моя машина, я проїхав на ній буквально декілька кілометрів і сразу, знаєте, коли буває, сідаєш в нову машину, там треба привикнути до неї, там габарити, газ, як вона їде, як вона рулиться, то сюди я сів, проїхав декілька кілометрів, декілька хвилин пройшло, і вона сразу мені як рідна, таке враження, що я, блін, на неї вже 10 років їздив. Зараз стою, п'ю какао, дивлюсь на тачку, блін, і думаю, рік назад я ще не міг подумати, що взагалі куплю собі машину в 23 роки. А 2 роки назад я їхав в Польщу збирати ту борувку і заробляв 200 гривень в день. 2 роки назад, блін. Моя основна камера вже виключилась, розрядилась батарея. Я вам на цю камеру знімлю, як виглядає тачка. От нормально вже при світлі, більш-менш нормальному світлі. Ну, коротше, дивіться.
Addicted to light, center, always in the limelight. Show ya a real good time. Oh, I know you got something else for me. Like secret language, speaking in tongues. Snake like tongue tied, you on the run. Tribal dancing, I don't know what you are, you are, you are, you are. Summer floating over my heart. We're both
Ну і нагадую, що я розігрую PlayStation 4 на 1 терабайт з 4 топовими іграми. Умови розіграшу нереально прості. Просто підписатись на мій YouTube канал, на мій Instagram і в коментах під цим відео написати свій Instagram або Telegram, якщо в разі виграшу, щоб я з тобою зв'язався. Один учасник, один коментар. Якщо буде більше, то відповідно він же не приймає участь. Результати розіграшу будуть приблизно через місяць. Вся інфа буде в моєму Instagram. І також там буде проводитися прямий ефір, де я буду все розігрувати, все буде по-чесному. В тебе є всі шанси забрати цю PlayStation. Ну, а я ще зараз зроблю пару кругів по району, трошки погазую, покайфую на цій аудюсі і додому спати. І всім дякую за перегляд.